Є відома теза американського економічного історика Томаса Пуейо, яка звучить наступним чином: Росія – це країна, яка створена для захисту Москви. Оборона Москви. Насправді ця теза має цілком матеріальне підґрунтя. Майже сімдесят відсотків площ сучасних офісів класу А і Б у Російській Федерації розташовані саме в Москві. Тобто не тільки державне, але й бізнес-управління зосереджено в столиці. У регіонах, у невеликій кількості міст є лише окремі точкові елементи управління. Окрім того, більш ніж половина складських приміщень розташовані в Москві та Московській області. Тобто це ще й головний розподільчий осередок країни. Якщо скласти всі бюджети всіх регіонів, то на Москву припадає майже двадцять відсотків. При цьому в місті живе трохи більше ніж вісім відсотків населення країни. три тисячі п'ятсот найбільших компаній ер еф, майже половина, а саме сорок дев'ять відсотків, зареєстровані в Москві. І вони генерують шістдесят сім цілих вісім десятих виторгу всіх фірм із цього списку. Логічно, що Кремль захищає Москву, а от інші регіони увагою обділяє. І навіть навпаки, готовий за потреби їх буквально знищити. Кремль публічно заявляє про захист Курщини, але при цьому лунають заклики бомбити важкими бомбами курські села. Кажучи просто, відносини між Москвою і регіонами виключно імперські, як між метрополією і колоніями. Перша жирує, а колонії, себто регіони, постачають ресурси, починаючи з газу та нафти і закінчуючи людьми. Саме тому тема деколонізації Росії набуває дедалі більшої актуальності насамперед для самих росіян. Ну а ми разом з вами, шановні глядачі, попри всі негаразди, продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була програма «КонтрПропаганда». До наступних зустрічей. До побачення.